Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик.
Тече вода з-під явора та попід горою, люпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Вийшло дівча воду брати, брало й заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадились, кого б то їм своїм зятем звати.
Прочитаємо цей віршик, уривочок з якого ми вже читали і говорили. Будь ласка, Жанна починає читати.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Далі, далі, Діма.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
чути, Анжела.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, ото я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога помолитися.
А до того?
А до того я не знаю Бога.
Сережа.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в самої сім'ї великій,
сім'ї, сім'ї
сім'ї вольній, Новій.
новій.
Не забудьте пом'янути.
Пом'янути.
Пом'янутися.
Не злим.
Тихим словом.
Ну і давайте ще раз Жасмин починає читати його.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога.
Юра,
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Та вставай. Враж.
І мене
Сім'ї.
в сім'ї
Сім'ї. В сім'ї там написано.
великій, і в сім'ї вольній, новій, новій.
Новій.
Не забудьте пом'янути на злим тихим словом.
Співають.
Так, як вони жили, який спосіб життя був у цих кобзарів, Анжела?
У них не було своїх домівок, тому вони співали, і деякі люди запрошували їх переночувати або повечеряти.
І ходили від села в село, правда? Так. А де ж художник здобув художню освіту?
В Петербурзькій академії мистецтв.
Так. А де похований Тарас Шевченко? Юра?
Над Дніпром на горі Чернечої, але зараз вона називається Тарасовою.
Так, на Дніпро яке місто, пам'ятаєш? Жасмін підкаже.
Каневі.
Каневі, біля Канева, так, над Дніпром. А скільки ж років прожив Тарас Шевченко? Діма? Шевченко?
Шевченко прожив 47 років.
47 років, зовсім небагато, правда ж? Зараз я вам прочитаю кілька уривочків з вірша та з віршів Тараса Шевченка. А ви, я починаю, а ви їх закінчите. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї.
Сонце зустрічає.
Добре, давайте разом. Не називає я раєм тієї хатиноньки у гаї.
У гаї.
Тече вода з-під явором, цей вірш вже ми знаємо гарно, яром на долину, пишається над водою.
Червона калина.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають.
Дівчата
Ідучи, дівчата.
Ідучи, дівчата, а матері вечерю ще закінчує Жанна.
матері вечеря.
Добре. Зараз у нас ще трошечки часу є до дзвіночка. Ми з вами ще почитаємо вірші із Кобзаря. Давайте відкриємо підручники, відкриємо Кобзарі, точніше не підручники. І почитаємо трошки вірші. Так. 20-ту сторіночку відкриваємо. 20-ту.
У мене немає 20.
О.
У мене 18.
А думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Ні з ким.
Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами.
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 Дітки, незрозумілі слова є які? Все зрозуміло, так? Тоді давайте Юра ще раз прочитає цей віршик, а ви подумайте, можливо, є незрозумілі, які слова такі є?
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке. А думка говорить: куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув? Батька, неньку, батька, неньку старенькую, молоду дівчину, дівчину.
Батька кого? Дівчину. Жанна, продовжуй. На чужині.
На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде.
Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло.